Російські підрозділи, які були задіяні в Курській операції, концентруються біля Сумщини, розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадим Мисник. Великі ворожі угруповання наближаються до українського кордону. Однак поки ситуацію на цій ділянці фронту він назвав контрольованою. Франція розмістить винищувачі «Рафаль» з ядерними боєголовками на авіабазі біля кордонів з Німеччиною. Це станеться до 2035 року, повідомив французький президент Еммануель Макрон. Раніше він заявив, що на тлі загрози з боку РФ готовий обговорювати можливість використання такого озброєння. Нагадаю, що Франція – єдина ядерна країна в Євросоюзі. До цього Париж розглядав зброю масового ураження лише як захист власних національних інтересів. Україна з партнерами подала скаргу до ООН через втручання росіян у роботу супутників, пише нідерландське видання «НОС». Скаргу підписали Естонія, Латвія, Литва, Польща, Україна, Фінляндія, Франція та Нідерланди. Ще 17 країн-членів ЄС і Велика Британія висловили підтримку. Вже рік низка європейських держав фіксують збої у роботі супутників від двох основних європейських провайдерів. Розслідування показало, що джерелом перешкод були тимчасово окупований Росією Крим і Калінінградська область РФ.